Привіт! Дивлюсь зараз в Інстаграмі, бачу просто купу різних повідомлень з проханнями допомогти по збору коштів або, наприклад, розширити якийсь пост. І все це дійсно дуже важливо. Але в той самий час і волонтерів стало дуже-дуже багато. І треба вміти визначати, хто дійсно допомагає, а хто хоче кинути вас на гроші. Що я роблю в таких випадках, зараз розкажу. По-перше, якщо вам вже написав волонтер, ви маєте повне право розпитати його про його ж волонтерську діяльність. Що я маю на увазі? Ви можете запитати в нього документи, розпитати, кому він допомагає, на що він збирає гроші, чи є він представником якоїсь благодійної чи громадської організації. Розпитайте його, де можна подивитись чи почитати про його діяльність. У волонтерів все має бути максимально прозоро. Запам'ятайте, що волонтерам приховувати нічого, і волонтери завжди точно знають, на що вони збирають гроші. Ще у волонтерів має бути цінова пропозиція. Це документ, який підтверджує ціну, за яку вони е, збираються купити те, на що вони збирають. І ви також можете цей документ запросити. Ну і не забувайте, звичайно, про звітність. Мало не забув. Часто, ну не завжди, але часто, у волонтерів є спеціальне посвідчення, і ви, звичайно, можете його попросити. Взагалі варто перевірити особу волонтера. Загугліть його ім'я, почитайте, що, можливо, про нього написано в інтернеті. Зайдіть на його сторінки в соціальних мережах і подивіться його фотографії. Причому не за останній тиждень, а бажано там пролистайте кудись вниз стрічки, щоб зрозуміти, чим він займався за останній рік. Також можете перевірити волонтера через пошук по картинці, або ж перевірити його, чи не аферист він за допомогою спеціальних інструментів державних органів. Або можете чекнути його в цьому застосунку. Якщо ви дуже обережна людина, то питати тих, кому призначена ця допомога, теж можна. Спитайте їх, чи працюють вони з цим волонтером і чи дійсно від них був запит на збір коштів для допомоги. І останнє. Допомагати ви можете не тільки грошима. Ви можете допомагати, наприклад, своїм часом або своїми вміннями, або спробувати знайти організацію, яка зможе допомогти волонтеру у вирішенні його питань. Допомагати треба, але правильно. І пам'ятайте, благодійність – це теж наш фронт.